Наші чиновники вимагають для України справедливого миру. Чули таке? Впевнений, що чули. І у вас заперечень щодо цього явно немає. Але давайте поставимо перед собою питання. А справедливість існує? А справедливість в нашій країні існує? А можете ви навести приклади справедливого відношення до вас, до звичайних громадян? Справедливого відношення до дітей, до вчителів, до лікарів, до людей робітничих професій, до чиновників, шановні чиновники, ті, що не топ рівня, ті, що не на державній службі, на керівних посадах з розподілом премії для вас. Напишіть, до вас на державній службі відносяться як? Чув я, що як до рабів, до людей, які просто виконують накази когось, кого поставили зверху. Це справедливість? Якщо я попрошу вас зараз написати приклади несправедливості, я впевнений, що набагато більше прикладів несправедливості ви зможете згадати. І це при тому, що наша з вами пам'ять так працює, що ми забуваємо несправедливе, лихе, зло і пам'ятаємо тільки добро, пам'ятаємо тільки хороше. Але якщо я попрошу вас згадати приклади несправедливості, я впевнений, що ви напишете купу прикладів. Адже несправедливість навколо нас, вона нас оточує, вона просто майорить біля прапорів, які ми з вами виставляємо, біля кожного загиблого солдата, біля кожного, хто віддав своє життя заради України, а також біля кожного, хто намагається вижити в цих умовах. Справедливість нам тільки сниться. Справедливість – це як якийсь горизонт, який нам показують, але до якого дійти неможливо. Нам так здається. Нам так здається. Адже ми частіше бачимо якраз несправедливість. І от в цих умовах наші чиновники виходять, і є оця теза на голубому глазу, не моргаючи оком, вимагають в Європи забезпечити Україні справедливий мир. Як можна вимагати справедливого миру у західних партнерів? Це вже не друзі, це вже не люблінські трикутники, це вже не наші союзники, це вже просто партнери. Як можна у них вимагати, щоб нам забезпечили справедливість, коли держава всередині не гарантує і не забезпечує справедливості звичайним людям? Як можна вимагати об'єктивності, коли всередині країни ми звикли жити ідеологією, а не реальною історією, реальними новинами, реальними фактами?
Я розкажу вам невелику історію. Ми нещодавно, а нещодавно це сьогодні вранці, повернулись із Закарпаття, були там на конференції. І там була екскурсія. І екскурсовод, розповідаючи про різні, різні міста і різні події, які були на Закарпатті, толерантно і зважено розповіла про всі ті імперії, всі ті країни, до яких входило Закарпаття. І вона абсолютно сміливо і спокійно сказала, що в 1946 році Україна була приєднана до тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Але нічого поганого в цьому вона не вбачає. Адже Закарпаття було то в одній імперії, то в іншій, то під королями, то під царями, то під радянською владою, то під українською незалежною владою. Але вони зберігають автентичність, вони зберігають свою культуру, вони її знають, вони її цінують. І отут виникає питання. А коли ми відкриваємо підручник з історії України, що там бачать діти, які живуть, виросли на Закарпатті і будуть жити на Закарпатті? А що бачить в підручнику з історії України дитина, яка народилась, виросла і буде проживати в Харкові? А що бачить в цьому підручнику мешканець Одеси? А що бачить в цьому підручнику мешканець Тернопільщини? Вони замислювались над цим? Ні? Замисляться. Адже це важливо, це суттєво. Тому що нам з вами під виглядом справедливості надівають на голову ідеологію і розповідають, що так має бути. Справедливості немає. На жаль. І вимагати справедливості від когось, коли всередині в країни справедливості немає, це як мінімум дивно. І якщо ті, хто це вимагають і декларують на міжнародній арені, не знають або роблять вигляд, що вони не знають, чи повідомлені західні партнери, оці союзники, брати, сестри і так далі, з ситуацією зі справедливістю в Україні, то вони помиляються. Власне, тому ми й маємо купу публікацій щодо того, як Європа готова вписатися в завершення війни. Вони прямим текстом говорять, що, на жаль, ситуація така, і, зокрема, в Україні, в тому числі всередині, з чиновниками, з політиками, з МСЕКами. І не тільки з МСЕКами. Це ж тільки вершина айсберга, ми ж з вами чудово розуміємо.
Вони все це бачать, вони все це моніторять. І тому вони говорять, ви поки що не дістались до того рівня, на якому ви можете вимагати справедливого миру. Бо всередині країни цієї справедливості, на жаль, не існує. Ні щодо військових, ні щодо питання демобілізації, ні щодо відкритих кордонів, ні щодо тарифів, ні щодо податків, ні щодо захисту ваших прав і інтересів. У мене є кілька прикладів людей, які виграли навіть самі верховні суди в Україні. Іменем України суддя виніс свій вердикт. Але вони не виконуються. Тому що сидить хтось там великий, який просто може одним телефонним дзвінком заблокувати будь-яке рішення. Це справедливо? Це справедливість? Про яку справедливість ми говоримо? І головне, а хто говорить про цю справедливість? Хто? Хто вимагає справедливого миру? Чиновники, які напухли на війні від доларів, від золота, від коштовностей, від дорогезних автомобілів, годинників, закордонної нерухомості, рахунків, які ми з вами ніколи не знайдемо. Бо ще в 2020 році, пам'ятаєте, як нам розповідали, що не сплачувати податки, виявляється, то було нормально. Мати офшори то було нормально, тому що там була злочинна панда Януковича. А сьогодні ви не можете нічого не платити, тому що вам затиснули горло, на вас повішали фінансові моніторинги, на вас повішали обмеження в передачі навіть ваших коштів. Ви навіть купити толком нічого не можете, навіть якщо у вас є кошти. Тому що ці справедливі пани, які самі просто озолотилися на війні, вам все заблокували. Тому що вони живуть в раю, я повторюю, а ви будете жити в аду. Тому що ви будете віддавати борги, ви будете віддавати все те, що набране, ви будете з острахом підходити до кожної ділянки, тому що ви не знаєте, кому її продали. Велика приватизація, велике будівництво, велике Ющенко так, велике почую кожного, велика війна закінчиться, велике 4 тисячі євро кожному вчителю. І отакі обіцянки продовжують лунати від чиновників, які нині готуються до виборів. Вони будуть вам розповідати дуже багато чого, що ви хочете чути.
Подумайте над тим, чи забезпечили вони вам за останні 33 роки життя в справедливому суспільстві. І подумайте, чи потрібен хтось вам із тих, хто не злазив з телебачення за останні 10, 15, 20, а інколи й 30 років. Чи потрібні вони вам? І чи не є всі ці люди з єдиною обоймою? Просто один працював ведучим, другий десь знімався, третій був політичним шоуменом, четвертий був нібито серйозним політиком, а п'ятий розповідає про те, як він за вас, він бореться з режимом. Правда, він проти виборів. Якщо його запитають, він скаже: ні. Я перший проти виборів. Да, я проти влади, але я проти виборів. Як вам таке? Справедливо? Відчуваєте справедливість? Насолоджуєтеся справедливістю? Як можна бути несправедливим відносно громадян всередині країни і вимагати до країни справедливості у людей, які точно все знають про нашу країну? Бо вони не сліпі, вони не глухі і вони хочуть мати об'єктивну інформацію. Тому щодо справедливості мушу вас розчарувати. Поки що справедливості не буде, власне, як і справедливого миру. Тому що справедливості не існує. Існують інтереси держав, існують політики, які забезпечують ці інтереси, існують чиновники, які мусять формувати у вас відчуття того, що ви живете в справедливому світі. Хоча справедливості, повторю, не існує, але до неї можна і потрібно наближати суспільство. Як тільки ви формуєте питання про справедливість, це означає, що життя несправедливе. Адже чому у вас виникло питання про справедливість? Коли Зігмунд Фрейд говорив про те, що як тільки ви замислились над сенсом життя, це означає, що ви психічно хворі, і вам потрібна допомога психіатра. Тільки тоді, коли у вас життя прекрасне, наповнене, тоді ви не замислюєтесь над сенсом життя. А якщо воно у вас отаке, як воно є, то тоді ви сидите в холодній хаті з заплаченими податками, з неможливістю для себе організувати офшори, і що там ще нам колись рекомендували в 20-му році, вибачаюсь. І думаєте про те, а для чого ви взагалі народились. Я впевнений, що побудувати справедливе суспільство можна. Але для цього потрібно нам з вами трішечки потерпіти, набратись терпіння.
Бо якщо ми з вами зробимо зараз необережні кроки, то, імовірно, деякі чиновники дуже мудро, в лапках, скористаються цим і закрутять вам гайки так, що справедливість для багатьох перетвориться просто на норми кримінального законодавства. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на цей канал, щоб коли у вас буде можливість, ви спробували якимось чином змінити ситуацію в країні. Звісно, демократичним, цивілізованим способом. Іншими способами ми вже з вами намагались. Що вийшло? Можете сходити на Майдан і подивитись, що вийшло. На жаль, політики користаються нашою довірливістю, користуються нашим бажанням жити в справедливому світі, а наші вороги користаються тим, що нами користуються наші політики. А тому забирають у нас землі, нападають на нас відкрито, тому що вони бачать, як побудувала держава відносини з вами. На жаль, але такі реалії. Нам з вами багато що потрібно зробити. І зберегти країну, і, напевне, змінити деяких чиновників. Правда, це буде після війни. Так сьогодні нам сказали. Ну нічого, будемо чекати і, як завжди, вірити в наші Збройні Сили України. Бережіть себе і коли тривоги, обов'язково спускайтесь. Ви маєте дожити до того моменту, коли ми зможемо назвати нашу країну справедливою.